Вітаю вас, любі дівчатка і хлопчики! Запрошую вас на логіко-математичний розвиток, на якому ми будемо вчитися порівнювати групи предметів за кількістю та дізнаємося більше цікавого про геометричні фігури. Ось до осіннього лісу завітали птахи поласувати калиновими ягідками. Давайте довідаємось, чи всім птахам вистачить ягідок. Покладемо біля кожної пташки по одній ягоді. Погляньте, ягідок вистачило всім птахам. А чому так? Правильно, бо одна ягідка залишилась. Дітки, а як на вашу думку, чого більше, ягідок чи птахів? Правильно, ягідок більше, ніж птахів. А наскільки? Правильно, на одну. А кого менше? Правильно, птахів. А наскільки? Правильно, на одну пташку. Дітки, а ось білочка. Погляньте та скажіть, а що вона собі на зиму назбирала? Правильно, гриби, шишки, горішки. Дітки, порахуйте, скільки грибочків, горішків, шишок назбирала білочка. Молодці, розумнички. А тепер скажіть, чого більше, грибочків чи горішків? А наскільки грибочків більше, ніж горішків? Правильно, грибочків на один більше, ніж горішків. Поміркуйте і скажіть, а чого менше, шишок чи горішків? І наскільки? Молодці, розумнички! Ну а зараз розгляньте зображення геометричних фігур та спробуйте пригадати та назвати їх. Фігури бувають площинні та об'ємні. Спробуйте назвати площинні фігури, а потім об'ємні. Давайте тепер поближче розглянемо об'ємні фігури. Це куб. Погляньте, який він. Та на що може бути схожий? Кут має вершини, ребра, грані. Це циліндр. Він має дві круглі основи та бічну поверхність, яка їх поєднує між собою. А це, дітки, об'ємна фігура куля. Поверхню кулі називають сферою.
А зараз веселий їжачок пропонує вам відгадати загадки про фігури. Пробуйте їх відгадати.
Яка геометрична фігура заховалась за деревами? Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Так, правильно, це трикутник. А яка геометрична фігура сховалася за горою листя? Відгадайте загадку. Має він вершину, має і основу. А якщо покотиться, то по колу знову. Це конус. Розгляньте ці геометричні фігури. Вони ніби братики, схожі між собою. Але чим вони відрізняються? Все дуже просто. Діло в тому, що трикутник – це площина геометрична фігура. Вона лежить на площині. Трикутник можна намалювати олівцем в зошиті, крейдою на дошці, паличкою на піску. А циліндр – це об'ємна геометрична фігура. Циліндр ми можемо розглянути зі всіх сторін, тому що він об'ємний. А зараз розгляньмо разом із вами, хто з геометричних фігур заховався за деревами. Та це ж квадрат. Квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони та кути рівні. Це площина геометрична фігура. А яка геометрична фігура сховалася за листям? Під листям сховався куб. Куб – це об'ємна многогранна геометрична фігура, де кожна грань і є квадрат. Квадрат та куб також дуже схожі між собою. Але квадрат – це площина геометрична фігура, а куб – це об'ємна геометрична фігура. А які геометричні фігури заховалися на цій картинці?
Правильно, це круг та куля. У круга та кулі немає ні кутів, ні сторін. Друзі, підскажіть мені, будь ласка, хто із цих геометричних фігур є площинною геометричною фігурою, а хто об'ємною геометричною фігурою?
Молодці, розумнички!
Пропоную вам ще трішки пограти зі мною. А гра називається «Дізнайся, на яку фігуру схожий предмет». Молодці, розумнички! Дякуємо за увагу! До побачення, до наступних зустрічей!